Віддав своє життя заради майбутнього країни. Анотаційну дошку полеглому захиснику Василю Матвіїву відкрили в Івано-Франківську. Пам'ятний знак встановили на фасаді багатоповерхівки, де проживав захисник. Старша сестра Наталія Яворська розповідає, змалечку Василь був дуже сумлінним та організованим. До початку повномасштабного вторгнення планував поїхати за кордон на роботу, а з приходом ворога на українську землю вирішив стати добровольцем і вступити до лав З С У.
Він був сильний духом, він всім допомагав, він казав, хто як не я. І мамі так казав, хто як не я, хтось, хтось буде добре, мають сім'ї, мусять бути і коло дітей, і коло жінок. А я один собі, все буде добре. Він ніколи не казав, що він змучився, не хоче, не буде. Йому не під силу. Він все міг, він все хотів, він до всього брався і всюди він е, першим хотів бути першим, хотів допомогти всім.
Не встиг створити власну сім'ю, однак дуже любив і поважав племінників та похресників. Найкращий друг полеглого захисника пригадує, Василь мав добре серце і був готовим допомогти у найскладніших життєвих ситуаціях.
Мені скільки допомагав багато, золоті руки має. Я машину чи сервіс, він каже, я все сам зроблю. Завжди допомагав, все сам ремонтував, все сам робив. Для дитини теж багато чого, ровер, все, все він в мене. І день я перед загибелью з ним говорив по відео. Були вибухи, ну я ще не був на передовій, я був в інакшому напрямку в Сумах. І день я перед ним говорив, він казав мені, каже, це пекло. Каже, не знати, що тут буде і як буде далі. І ранку мені позвонили, сказали, що Василь загинув.
Служив Василь у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс», був водієм кулеметного відділення. В армії отримав від товаришів позивний «Матвій». П'ять місяців військової служби захисник боровся за Соледар, Покровськ, Курахове. Загинув Василь Матвіїв біля Миколаївки Бахмутського району другого лютого дві тисячі двадцять третього року через смертельні поранення, несумісні з життям під час мінометного та артилерійського обстрілу ворога.
Дуже важливо, що в рамках програми «IvanoFrankivsk – місто героїв» ми продовжуємо вшановувати пам'ять про героїв анотаційними дошками, різними заходами, книжками, алеями слави, для того, щоб ця пам'ять була довгою і ця пам'ять була завжди.
Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.